Мене звуть Олександр.
Лілія.
Третього, це в нас одинадцятого, десь, ну, біля шести години вечора, десь біля шести години вечора був стук в двері. Я вийшов в коридор, спитав, хто там, не відповіли. Другий раз спитав, хто там, не відповіли, я відчинив двері. Мене зразу схватили за шиворіт, вивели, стояли троє військових в балаклавах, не видно було, хто це такі.
Вони були п'янючі. Були перегар, що стояв, потім ще витрати не можна довго було в хату. Розвлечення їм потрібно було.
Пішли, будемо розмовляти. Я говорю, куди будемо розмовляти? Зараз ти нам все розповісиш. Були е, не росіяни, один був з Дагестана, один осетин, це вже потім я дізнався.
Один був дуже, дуже страшними очима. Ви знаєте, такі, ну я навіть не можу передати, у звірів таких не буває навіть. От, він стріляв.
Повели в машину, зв'язали по руках і ногах, один лишився зі мною. Е, став вимагати, казати, щоб я відповів на питання, де мій зять служить в Ес Бе У або В С У. Якщо він служить в В С У, він мене відпускає. Якщо він служить в Ес Бе У, то вони ще подумають, що зробити. Чи відпустити, чи дати двадцять чотири години, щоб переправилися на ту сторону Дніпра, на ліву, і дати нам свободу. Я відповів, що <laughs> не знаю. Двоє пішли в дім, жінка лишалася в домі. Як вони повернулися всі, вони, я так зрозумів, що вони допитували жінку і звіряли якби наші відповіді її і мою, чи я щось ложне кажу, чи ні.
Ну, ще
Прийшли, сказали, що жінка казала так, значить ти брешеш. Ти не так розповідаєш те, що казала твоя жінка.
Вони все запитували, це ж зять Саша, Ес Бе У, В С У, там, кажіть, все настаювали на тому, щоб ми сказали, хто він, і начебто нам дають зелений коридор і все інше. Я так розумію, що вони, вони точно не знали. Почему ты, он говорит одно, ты говоришь другое про, про Сашиних дітей. Саша дочка з Маріуполя сама. Вона бігла, втікала, коли з Маріуполя, виїжджали з Маріуполя.
Виїжджали з Маріуполя.
І ви розумієте наше відношення до них. Мої діти пережили Бучу. Я сама з Бучі.
Ви ж розумієте, любові до них в нас ніколи не, не, не могло навіть бути. Вони бачили наші очі.
Повезли мене в лісосмугу, тут недалеко є лісок. Е, Стояли там їхні військові. Заставляли стати на коліна, але я не, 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 не становився. Вони вдарили по ногах, не витримаєш, не витримаєш, упадеш. Зачем ти людей називаєш колаборантами? Тебе здали твої же жителі цього села. Е, ну, я здогадався. Здогадався, але ж я йому кажу, привези сюди їх. Е, вони вистрілили, вистрілили біля мене. <laughs> Вони потім здивувалися, що я не зробив ні єдиного руху і не став е, прохати їх про життя. Вони кинули мене знову в газель, возили десь хвилин, мабуть, десять. Завезли в будинок, до цього я не знав, який будинок, але я знав, що в цьому селі. Е, зв'язаний був я по руках і ногах, руки за спиною були, е, заставляли кричати «Слава Росії!» Адже я не, не кричав і казав, я не в політиці. Е, я казав так, тому що е, на той даний момент е, було хвилювання і за жінку, і за своє життя. До ранку я пробув в тому домі, вони пили, пили, співали, кричали «Слава Росії!» Приїжджали потім, казали, що вони ізнасилували, вірніше, не ізнасилували, а що жінка моя віддалася. Але ж я не повірив цьому.
А, він вернувся ще, цей з очима страшним, оситим, як потім виявилося. Десь, знову таки, через півтори години. Десь так, під, під ранок ближче. От. Я розуміла, що, що в нього було в голові, я вже зрозуміла. Оце поглажування по ручці, знаєте, я ж стара вже, ну, з досвідом жінка. Ну, бив він на те, що Саша, ти розумієш, ми йому говорили о том, що ти, ми тебя насиловали, він сказав, ну і чорт з ним. Я кажу, добре, головне, щоб він був живий.
Вони якби ну, визивали на більші емоції і на агресію. Потім знову двоє лишилося. Вони позасипали, бо вони п'яні вже були, вони пили, пили, самогон пили. Казали, що Он настолько спокоен или настолько у них промыты мозги, что он даже не шелохнулся, когда я в него выстрелил. Второй подхватил: а ты видел, как она ничего не шелохнулась, когда я стрелял в нее? Е, розумієте, я в той даний, в дану хвилину думав, що з нею, з жінкою з моєю. До ранку протримали мене в тому будинку, потім е, із зав'язаними очима. Е, тоді, коли забрали, зав'язали очі, і мене вигрузили в той дом, в той будинок, я був постійно зв'язаний. Руки постійно були зв'язані, ноги е, були зв'язані, розрізали вони е, нитками, розв'язували, розрізали вони нитки для того, щоб я був пересовувався. Тобі ж вони мене то грузили в газель, то вигружали з газелі, то тягали як тряпку по землі, бо хотіли або втопити в колодязі, або прив'язати, як вони казали, є бронік е, укроповский. Мы его сбросим в реку и пускай себе молча тонет. Було питання, що ти хочеш, последнее твоє слово? Моя відповідь була: внучку буду видеть с дочкой. Ну ты же знаешь, что это невозможно. Я говорю, второго желания у меня нет. Вони били, били на те, щоб умоляли, просили, пощади, отаке.
Да.
Ну, це не люди, це потвори, їх інше не назовеш. Ну, просто це потвори. Е, тоді, коли знімали відео тіктокери, ставили ствол в голову, е, потім ставили ніж під горло, е, казали: он русский, но он предал Россию, он живет в Украине. Да, я россиянин, я з Брянської області.
Вони били на те, що він росіянин і предатель Родины. Е, він каже: "Ти де родина народилася?" Я кажу: "В Україні". Я кажу: "Нет, неправильный ответ. Ти, народила, ти родилася в Советском Союзе". Я кажу: "Почекай, що таке Советский Союз? Советский Союз – це п'ятнадцять республік, радянських соціалістичних республік. Кажу, ти забув, що таке Советский Союз? Це не Росія, це п'ятнадцять совєтських республік. У мене була Українська Радянська Соціалістична Республіка, де я народилася. Йому не сподобалась відповідь. Він не знав. Вони, коли не знали, на що, як відповісти, вони переводили іншу тему. І били на те, що Саша народився в Росії. Кажу: "Почекай. Ну це ж неправильно". Каже: "Чому?" Бо він, каже, народився в Радянському Союзі. В Советском Союзе он родился. В какой же России? Ты его не увидишь в ближайшие года два. Мы его будем судить в России как предателя. Тому що он росію, росіянин, який предав Росію Україні.
Ой, маразму було багато. Той осетин напрягся, коли я сказала, що мої діти, я з Бучі, він паспорт мій подивився, каже, ти з Бучі? Я говорю, да, з Бучі. А діти твої де? Ну, кажу, от вже, зараз вже, кажу, в безпеці. От. На какой території? Я кажу, я на якій території? Кажу, українській. І Сашина ж дитина з Маріуполя, от куди вона убіжала? Кажу, догадайся, якщо хороші люди стріляли їй в спину, вона в Україні.
До ранку протримали мене в тому будинку, загрузили мене в газель, повезли, ну, катали мене десь, ну, години три. Під обід вони стали вести е, в сторону Херсона, що я зрозумів, бо вони по дорозі, він мені сказав, що вийдемо вийдемо на трасу, ми розв'яжемо тобі глаза. Потім вони повернули е, на Антонівський міст, і коли він вже був розбитий, вони переправляли його, е, кати-, чотири катера йшли, паром був переправний. І вже темно було, зупинилися, вивели мене, поставили на розтяжку руки догори, розв'яз-, розрізали мені руки, сказали, що у него в телефоне есть запрещенное, надо, чтобы вы пробили его и э, все выяснили. Э, но он инвалид, смотрите поаккуратнее с ним.
От, я просила, кажу, не чіпайте, бо він хворий, у нього, він після операції. От, нет, нет, мы не будем обижать. Ну, вот наши ребята просто поговорят. Ну, ми ж розуміємо, ми розуміємо, що таки поговорять.
Почув слова, ми його вилічимо. Завели в відділок, розв'язали мені очі. Це був відділок поліцейський, е, і був у них в коридорі, ну, свого роду блокпост, обставлений мішками, сиділи не русські, сиділи теж чеченці. Е, посадили мене в камеру, була п'ята камера. Після того, як мене, скажу, поутюжили гарно, бо все лице було побите, шрами лишилися на бровах досі, вухо переломане, е, ногами їздили по обличчю, ногами їздили по всьому тілу. Забігав до мене, буду називати своїми іменами, колаборант молодий поліцейський. Зачем ты снимал технику? Я говорю, какую технику? Ты снимал технику, снимал полицейские машины. У меня в телефоні не жодного знімку з поліцейськими машинами не було. Були, перепис був у Вайбері і з рідними, і з знайомими. Та, на той даний момент, коли почалася війна, було це. І кожен називав їх орками, тому що це орки, це не люди, це Їх по-іншому не назовеш, це не люди. Це потвори. Потім почався обстріл. Я зрозумів, що е, йшов наступ наших військ, бо вони там трішки піджимали хвости. Просидів я в підвалі ну, сутки. Без їжі, без води. <laughs> На диво витримав. Підняли на допит. Ну, я не скажу, що він був агресивно настроєний. Ну, я так поняв, що був з комендатури, тому що в них нашивки от ці червоні прапори. Спитав, чому я називаю їх орками. Сказав, що ми вам нічого плохого не зробили. Потім він е, сказав, що в принципе ничего страшного в вашем телефоне не нашел. Мы вас пока отпускаем, не попадайтесь больше. Я говорю, дякую. Тільки, будь ласка, видайте мені хоч яку-небудь справку, щоб я добрався додому, откуда вас привезли. Я говорю, с Николаевской области. А почему вас привезли сюда, не в Херсон? Я говорю, я не знаю. Можете спросить своих. Вони пішли к так називаємому їхньому начальнику, щоб він видав мені справку. В итоге вони мене випустили шостого числа, і не було як мені чим добратися. Я созвонився із своєю сотрудницею, вона мені посовітувала знайти таксі. Я говорю, у мене немає коштів, я з пустими карманами. Вона каже, я перекину тобі кошти. Е, дякую людині цій. Я підійшов до таксистів, спитав у них, вони назвали суму. <laughs> Ну, добра сума. І вони мене привез, привіз він мене з Каховки до е, Олешків, Старий Цюрупинськ. Підійшов я до блокпосту, стояли рашисти. Я в них спитав, кажу, чи можу я попасти на ту сторону, мені відповіли, ні. І я розвернувся і йшов, чекав до тої пори, поки я побачив, що змінилися пости в них і стали, ну це моя думка, що стали денеровці, тому що, тому що в них одяг зовсім інший. До мене він підійшов, спитав, що в мене в пакеті, я йому відповів, що кусок хлібини і вода.
Він каже, пішли зі мною. Посадив мене до е, маш- машину до хлопця, він віз медикаменти е, на Херсон. Ми доїхали до мосту, до Антонівського, і тоді сказали, що порома не буде, і колону всю повертали в Олешки. Ти людина та, яка не, <laughs> не добре одягнутий, і синцями, і побитий, на тебе мало хто звертає уваги і мало хто тобі допоможе. Всі повиїжджали, розвернулися, я лишився сам, вже стало сутніти, я підійшов до орків, спитав, кажу: помогите мне, пожалуйста, что мне делать? А что ты здесь делаешь? Я говорю, ну так и так вот, приехал, пропустили на том блокпосту, вот здесь оставили, потому что паром не пускают. Останавливаю любую машину и езжай в Алешки. Они так называли Олешки, Алешки. В итоге зупинив я, е, йшла фура, цистерна, дякую я цій людині, вона зупинилася, підвезла мене до Олешків. Я попрохав його зупинити, пішов десь щось знайти, де переночувати. В итоге не одна людина не впустила. Я розумію людей. Це війна. Один вихід був йти, там була, є храм недобудований на Кольцевій в Олешках. <clears throat> Дякуючи тому храму, під Доном і паласу дорожці, перебувши ніч, пішов до мосту. Людина згодилася на газелі. Я потім узнав, що він їхав з Омську, перевозив якийсь товар. Згодився взяти, перевезти на, на нашу сторону, на правий берег. Адже коли він пішов з документами, щоб його перепровірили, я, він прийшов знову до машини, я питаю в нього, ну що там? Я не знаю, тебя, наверное, висадять. Я вже не знав, що робити. Підійшов, буду називати орк, бо це не люди. Відчиняє двері і мені каже, чего ты сидишь? Ты что, думаешь, что мы не знаем, что ты левый?
Документи. Я йому даю ту справку. Він віддав мені цю справку, я як кошеня, нашкодивши, тихенько сів у газель, щоб не трогали. <laughs> Таким чином перебрався я на нашу сторону, на праву, до Антоновки, попрохав цю людину зупинити і пішов пішки. По дорозі зупинив джип. Наші люди, дякуючи їм, він мене довіз додому. Велике йому дякую, його звати Василій. Під'їжджаючи додому, побачив жінку. Вона бігла, бідна, я не знаю, вона, я, вона падала просто, побачивши, що я живий.
Його спасло український наступ. Хлопці, я вас люблю. Я просто вас люблю. Ви найрідніші. Ви самі, самі, самі дорогі. Я хлопці нашим казала, я завжди знала, що я люблю Україну, ну що настільки я люблю свою країну. Я зараз це знаю, що ми найкрутіші, ми вистоїмо все. Хлопці, дякую вам. Завдяки вам і ми живі. Я вас люблю. Все, вибачте.